На виїзді, коли приїжджає машина, готується до бою. Відкривається цей кронштейн. І тут є прицільні пристрої, на яких йде шкала, все наводиться. Ставиться панорама. Отака. Тут є цифри. Це все наводиться, передаються нам цифри. Ми наводимо на бусоль, яка координує нашу машину. Коли все виставлено тут, подається команда, що готовий. І тоді командир подає особу те, що він готовий, і чекаємо на ціль, коли стріляти.
Приїхали, навелись, ударили, кайфанули <laughs> і поїхали назад, ждать знов нову ціль. Отак все відбувається.
двадцять дев'ять дев'яносто вісім! двадцять дев'ять дев'яносто вісім! Так!
Баба, давай, до камери. Все, баба.
Коментар якийсь дай.
А як він прийшов до вас?
Це мене ще не було тоді, я не знаю.
Раз прийшов, побіг назад, потім другий раз прибіг.
Начав нас їсти постійно. І А ми переїжджали, ми його з собою забрали і так він поїхав.
Третій раз він вже прибився. до нас, нас... Ні, ні, він тоді типу, прибився до нас на третій раз і вже від нас взагалі вже не йшов, вже біля кухні там тусувався.
Mm.
А зараз йому давали щось їсти і так. Потім вже як переїздив, ми йому машину з собою, з собою.
На КамАЗа.
На КамАЗі
На прицепі і вперед. На кузові.
Що, яка пльопнув, то на тиждень пропав.
Ну, в Шевченку. <laughs> Кап ляснув, то його тиждень не було.
Ну, він перший тікає. Ну, да, він вже десь буде свистіти, якщо він тікає, то значить десь щось може бути. Якщо собака в бліндаж вниз, значить всі вниз. Це так, це так було вже заведено.
У нас такий трошки склад. Продуктовий, справа інструмент. Тут у нас Микола. Ну, загалом наше місце обітання. Нари верхні, нижні. Ну, це вже як хто називає. Кокоси, пальми. Кожного фантазія бурна. Називають по-різному. Є час, відпочиваємо. В більшості працюємо. Отак.
Це ви все самі робили?
Все повністю саме. Світло, зв'язок. Це все самі. Обшивали, будували, копали, накривали. Отак.
Скажіть, а є у вас якесь бойове хрещення, я не знаю, в артилерісти? От тепер ти артилеріст.
Ну, дивіться, як вам сказати. Моє бойове хрещення проходило як? Це був двадцять перший рік. Ми стріляли з такої дуже цікавої гармати противотанкової. Ем Те дванадцять, рапіра в народі називають. Ну що, ми встрелили перший раз, нам давали кожному по снаряду. В ітозі після цього е, гільзу діставали, брали на такий досилач дерев'яний. Ну і по жопі так хорошо втулили. Ну і, звичайно, саджею обмастили, яка була всередині. Такі чорні всі були, красиві. Прикольно було. А на бе ем двадцять один традиція, він на вогневу позицію. Він постояв, послухав, як воно все відбувається загалом. Ну і після цього труби в руки і гарно вимазати його саджею. Ну а як? Він був красивий. Ой.
А як у вас тут облаштоване харчування?
Самі. Готує поваром. Пригощайтеся. Сьогодні зранку готую. <laughs> У нас ціла кухня є, ціле його царство.
Так?
Загалом у нас повар Сокол такий є. Це він обітає, це його район. Він, виходить, командир бойової машини і повар. Два в одному. Та Анатолій, він новоприбулий до нас. Проявив ініціативу, що вміє гарно готувати. Ми йому придумали. Сокол поїхав у відпустку, він замінив його. Боба під його крилом і кухня його район.
Ну, вони всі вміють їсти варити, але ну, просто хлопці вже довгий час служать, то особливо як з Б Ч приїжджають з бойового чергування, то вони там в основному щось таке стараються шаурму чи щось таке поїсти. А я як новенький прийшов, ну, хотів щось таке домашнього. Ну, в основному я, якщо готую, то я готую те, що я, наприклад, хочу. Я там, ну і хлопці так само сказали, що ти ні під кого не підстраюйся там. Ну, хлопці довольні, бо так само ж питаєш, там, може щось комусь, типа, це от, ну, та якби хвалять, дякують, бо стараюся якось там того олів'єшку зробити, якось там капусточки стушити з м'ясом, то есть якесь таке домашненьке, якось там блюнчика їм зробити. Ну, то есть стараюся. Ну, то есть я ще раз повторюся, я готую те, що я хочу. Натхнення якесь прийшло, раз і зробив. Ну, хлопці хвалять, <laughs> кажуть, дякую. Це, напевно, саме більше. Саме, що дякують, кажуть, і все.
Що у вас сьогодні на обід?
Ну, я б хотів би сказати макарони, але там макаронів <laughs> нема, там одні, одне м'ясо. Ну,
А може, покажете нам?
я так накрив його, щоб воно було трохи гаряче. Макарони, піджарив курку, трохи піджарив, трошки її. Хотів нагріти сьогодні, але, але це. Ну і я так думаю, що домашні ці огірочки будуть. О, вже потім побачимо, що може якогось супчику зробити їм. Так би щоб. Супчик цілий. Все, смачного.
Що найважче в вашій роботі от, в артилерії? Не.
Нічого.
Коли в кайф, то.
Все чудово. Так. Коли воно подобається, людина не може сказати найтяжче. Як я вже говорив, кажу, сідаєш тільки в машину на виїзд, все, мислі всі взад відходять, взагалі ні про що не думаєш. Ти тільки знаєш, що тобі треба виконати поставлену задачу. І все. А так, що ми тут стоїмо, там, говоримо, сміємося, це понятно. Це відходиш, якби чуть-чуть трошки відволікаєшся від цього всього. І все.
Як для мене, я був в сорок четвертій бригаді, був командиром гармати, тобто мав, ну, певний досвід, але, ну, з градом не працював. Ну, було таке трішки в новинку, але принцип наведення він один і той самий, що в града, що на гарматі. Тобто наведення для мене не було в новинку. Ну, сама машина просто, як працює, як стріляє, це було в новинку тільки. А так все остальне, тобто наведення одне й те саме. Ну, вчився, показували хлопці, все так само, теж навчався, бо ж не знав. Хлопці показували, як воно ще працює, що до чого. Спочатку був тут навідником, потім вже поставили на посаду командир бойової машини.
В цивільному житті я більшість був як водій.
Ну, більш по професії я водій. Більш ну, так.
Як ви працюєте в підрозділі наразі?
<laughs> Як водій. Водій бойової машини Б М двадцять один «Град». Це, ну, це моє, я, мені це подобається.
Може, пам'ятаєте, була якась ситуація критична, як ви, де ви, з якої ви вийшли от як професіонал, щось треба було швидко вивести когось?
Та не пам'ятаю такого. Може й було, але я щось не пригадую такого.
Було, було в нього. Поламалася машина на бойовій, стояла вже наведена, не заводилась, поладив прямо на бойовій.
А, то тоді там таке було, мелоч.
Ну, для нього мелоч, а для кого хто не знає, що то таке, то це не мелоч.
Цей процес, я пам'ятаю, да, були ми наведені, стояли і чекали команди. І тут поступила команда, ну, перенаводитися, і <laughs> я сідаю в машину, неї заводжу, а вона не, не реагує на газ. Он. Я відразу, ну, відкрив, як під капот що ж дивитися, чому, що там не так. Он. Туди-сюди, а там просто одна пружина скочила і все. Наложив назад, неї зробив. Все нормально, почала робити. Всяке буває, потрібно бути готовим до всього.
Багато чого залежить від колективу. Якщо колектив дружній, і воно все складно, ну воно, воно все йде як по накату. Не так, що там, там ходи, там лови, когось шукай, чи там впрашуй, чи, чи щось. Ні, нема. Всі як один. Це... І це чудово.
Я жив в Харкові. Два місяці я був під обстрілами, виїхав на батьківщину. Пішов на воєнкомат, став на учет. В квітні приїхав, а в червні вже, в травні вже служив. Спочатку був сорок четвертий артилерійський, у нас був підрозділ радіоелектронна боротьба. Було на Запорізькому напрямку. Потім нас перевели вже в шістдесят восьму. Так я оказався тут.
На яких посадах служили? Ну, чим займалися?
Водій електрик.
Що найважливіше в вашій роботі?
Щоб машина була справна. Саме головне машина.
Зараз які очікування, які надії на щось?
Надія, щоб та хрень згоріла повністю. Залити просто бетоном і все. Це тільки одна надія.
Це про Росію, так?
Да.
А на фоні всіх цих новин, що зараз відбуваються?
Я не дивлюсь новості.
Щаслива людина.
Я просто не вивожу, я починаю матами крити.
Що вам допомагає триматись?
Дружина.
Ну, у мене чотири сестри, дружина, тато, слава Богу, що живий. Підтримка їхня. І мотивація, щоб як воно, перемогти, знищити їх, я навіть не знаю, як правильно сказати. Щоб вони не лізли на нашу землю. Не ми до них прийшли, вони до нас прийшли. Ми без них жили ідеально.